Поліцейський Віктор Циплаков у Волинському апеляційному суді оскаржує обвинувальний вирок. Торік суд визнав його винним у порушенні недоторканності житла. Ліквідація вогнища епідемічного паротиту у Луцькому районі триває. Захворіло 6 людей – дорослий і 5-ро дітей з однієї сім'ї.
Двоє з них вакциновані, двоє не вакциновані, один вакцинований з порушенням календаря.
Павло Скшетуський, колишній боєць батальйону Нацгвардії, виготовляє подарункові сокири для побратимів.
Бартка з канадсько-українським орнаментом. Ставлю на обухах своє тавро.
Поліцейський із селища Благодатного Віктор Циплаков у Волинському апеляційному суді оскаржує обвинувальний вирок першої інстанції. Торік у листопаді Рожичинський міськрайонний суд визнав його винним у порушенні недоторканості житла.
Я діяв в інтересах суспільства, держави нашої, оскільки я зупиняв суспільно небезпечне діяння, яке вчинив колишній керівник прокуратури місцевої.
У вересні 2020-го під час патрулювання, розповів Циплаков, він намагався затримати на той час прокурора Миколу Троцюка, чоловіка, який, зі слів поліцейського, міг кермувати машиною у нетверезому стані і втікав від правоохоронця у приватне обійстя, потім знову сів за кермо.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Це я за вами хожу кругами. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні.
Йосипович.
Ні.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення. Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Зі слів речниці обласної прокуратури Наталії Мурахевич, до суду звернулися люди, власники будинку, біля якого намагалися затримати Троцюка.
Житло і місце проживання є недоторканим. Відповідно, є визначені законодавством підстави, за яких працівник поліції може проникати без дозволу. В даному разі жодної з цих підстав не було. Відповідно, було кримінальне провадження і вже вирок суду першої інстанції.
Екс-працівник прокуратури Микола Троцюк не є фігурантом у справі, яку нині розглядають в апеляційному суді, каже речниця.
Наразі цей працівник звільнений з органів прокуратури і перебуває в лавах Збройних сил.
Поліцейський отримав покарання 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Сьогодні перед будівлею апеляційного суду зібрались люди, які приїхали із Нововолинської громади.
Ми з Благодатного, де в нас Віктор Циплаков є шерифом нашого району. Підтримав, тому що знаю його особисто, знаю, що він відповідальний працівник.
Таких людей викидати за борт життя просто не можна. Таких людей треба побільше.
Справу мала розглядати колегія суддів. Головуючий суддя Василь Подолюк оголосив про самовідвід.
Мною проводиться перегляд апеляційної скарги Захисників Троцюка по адміністративній справі за статтею 130 частиною 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка залишена без змін із встановленням вини Троцюка. Події, які відбувалися саме в зазначеному житловому будинку.
Коли буде визначена нова колегія суддів, розгляд справи продовжать. Потерпілі власники житла до суду не прийшли. Їхній представник Микола Соколов відмовився коментувати справу. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ліквідація вогнища епідемічного паротиту у Луцькому районі триває. Зокрема, встановлено контактних із хворими осіб, запроваджено обмежувальні заходи, розповіла Суспільному епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. З її слів, захворіло 6 людей – дорослий і 5 дітей з однієї сім'ї.
Двоє з них вакциновані, двоє не вакциновані, один вакцинований з порушенням календаря. Встановлюються всі можливі контактні особи з даними хворими. За цими контактними особами встановлюється медичне спостереження протягом всього інкубаційного періоду. Також ми рекомендуємо у вогнищах проводити вологе прибирання, обробка, дезінфікування іграшок, посуду.
Специфічного лікування епідпаротиту, або як хворобу називають у народі свинки, немає, пояснює лікарка Наталія Кеда. Проте існує ефективна профілактика щеплення, яке за національним календарем вакцинації дітям роблять двічі – у рік та 6 років. Вакцина комбінована і включає компоненти проти кору, краснухи та епідпаротиту. Шестирічному сину Катерини Омельчук Матвію зробили саме щеплення КПК. Жінка каже, вважає щеплення необхідністю.
Ми робимо всі щеплення, ми за щеплення, тому що імунізація потрібна для того, щоб вироблявся імунітет від захворювань, які виникають, інфекційні. Діти повинні бути захищені.
Лікарка Наталія Кеда пояснює, епідпаротит – вірусне захворювання, яке вражає залозисті органи, може мати важкі ускладнення.
В основному це слюнні залози навколовушні, але можуть поширюватися і на інші слюнні залози, під язичну або ще є підщелепові слюнні залози. До залозистих органів відносяться статеві залози у хлопчика, може бути атрофія яєчка і підшлункова залоза. Проявом епідемічного паротиту з ураженням нервової системи це ми маємо менінгіт.
Вакциною КПК область забезпечена, говорить головна спеціалістка з педіатрії обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
На сьогодні в кожному закладі, який проводить вакцинацію, це і комунальні заклади, і приватні заклади, і ФОПи, мають вакцину КПК. У нас на обласному складі є майже 6 тисяч вакцини. В минулому році ми отримали як за державні кошти вакцину Пріорікс, але ми отримували ще в рамках гуманітарної допомоги вакцину ВаксПро.
Лікарка Наталія Кеда каже, симптоми епідпаротиту подібні на ГРВІ, однак є і характерні симптоми.
Це підвищення температури тіла, лихоманка, слабість, в'ялість, такі прояви інтоксикації, головний біль. І характерно є збільшення припухлість навколовушної ділянки, яка може опускатися в підщелепову ділянку.
Зі слів епідеміологині Валентини Хомутінкіної, епідпаротит має два шляхи поширення – повітряно-краплинний та контактно-побутовий. До 40% випадків епідпаротиту перебігають безсимптомно. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
В обласному центрі національно-патріотичного виховання продовжують фасувати вітамінні набори для військових. Не припиняють роботу з перших днів повномасштабної війни, розказує волонтерка Наталія Літковець.
Люди сушили яблука, груші. І наші працівники теж долучалися. Моєї дворідної сестри, син, рідний син воює зараз під Бахмутом. Всі стараються, малюють, пишуть і листи, і у дітей дуже багато, і батьків, родичі воюють.
Вітамінний набір для бійців – це горіхи, родзинки, різноманітні сушені фрукти, каже волонтерка Інна Кравчук.
Вважається, що коли хочеться пити, особливо розжовуючи сухофрукти, то втамовується спрага. Будь-які горішки, скажімо, чи це арахіс іде, чи йде волоський горіх, він дає ситність.
Гуртує біля себе своїх колег Тетяна Шевчук.
Таня сідає робити, і хтось приходить. Щоб не стояли збоку, запрошую всіх. І пів установи сідає. Ну, все для перемоги робиться, звичайно. А оце, ну бачите, я це не можу робити, тому що я його їм трошки.
Продукти для наборів привозять волиняни і благодійники з усієї області та за кордону, говорить заступниця директора Катерина Павлюк. У центрі, з її слів, усього 60 працівників. 10 з них зараз боронять Україну в лавах Збройних сил. Тому не допомагати військовим не можуть, каже жінка.
Це, що ми зараз складаємо, ізюм, арахіс, трошки дороговартісні товари. От, то це буквально остання передача з Нідерландів і Польщі. Було запропоновано нашим філіям, які працюють на базі 33 територіальних громад, щоб вони теж долучилися.
На іншому поверсі волонтери складають сухпайки, які називають волинськими. Їх, розповідає 62-річна волонтерка Мирослава Козань, готували у 2014 році. Торік у березні роботу відновили. У наборі, зі слів волонтерки, кладуть різні продукти – м'ясну або рибну консерву, суп швидкого приготування, кашу чи картопляне пюре, пакетики з сухофруктами, галети, печиво та поживні батончики.
Це не прості пайки там для харчування, це пайки для розвідників, щоб це було повноцінне харчування з мікроелементами, з жирами, з вітамінами. Вже ніхто нічого не приносить, ми шукаємо кошти, закуповуємо через Українську мрію, благодійну організацію.
Виготовленням сухпайків займається десяток волонтерів на різних локаціях, каже Мирослава Козань. За рік повномасштабної війни, зі слів волонтерки, склали і передали українським військовим більше 35 тисяч волинських сухпайків. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Бартка з канадсько-українським орнаментом. Ставлю на обухах своє тавро.
Це Павло Скшетуський, учасник Революції Гідності, колишній боєць батальйону Нацгвардії імені Сергія Кульчицького. Під час військової служби у Попасній чоловік від побратимів військових отримав у подарунок сокиру, що, каже, і стало поштовхом освоїти ковальську справу. Пригадує, перша власноруч виготовлена сокира 2017 року стала своєрідною реабілітацією.
В кінці служби в мене один з наших з батальйону замовив, каже: слухай, ти там колись там казав, що можеш зробити, мені на подарунок треба. І я так зробив. Десь відсотків 50 це військові. Відправляю в Слов'янськ, тому що війна війною, а в хлопців день народження, ще щось. І вони один одному дарують.
Працює коваль у майстерні у селі Несвіч. Перші сокири, розповідає, отримали схвальні відгуки у соцмережах. У створенні чохлів та рукояток для сокир Павлу Скшетуському допомагають знайомі та колишні військові.
Форму цю називають, це ми з Романом розробили. Це побратим з Дніпра, як ми її називаємо, псевдофранциска. Форма леза робилася основана на трьох точках. Перша, друга і третя точка – це кінець топорища.
На своїх сокирах майстер створює малюнки. Часто ідеї використовує власні або, говорить, дослухається до замовників.
Або з того, що я вже придумував і робив, або замовник хоче щось своє. В більшості щось своє – це шеврон підрозділу. Тризуб, написи, там, «Доброго вечора, ми з України», ще щось там, смерть москалям. Канадійці дуже полюбили цей напис.
Майстер розповідає, окрім сокир, виготовляє ножі та мечі. За його словами, ретельно підбирає метал, тому завжди дає гарантії своїм виробам.
Коли нанесеться малюнок травлення, а після того йде вже закалка. І тільки після закалки фінальне полірування. Перепробували різні марки металу і вийшли на сталь 50. З неї взагалі, крім того, що ми там сокири робимо, а з неї виготовляють ще промислові гільйотини. Є цілі інститути металів. По відсотках, які там, скільки там ванадію, хрому, там, самої сталі, яка вона чистота.
За майже 6 років коваль Павло Скшетуський виготовив понад 800 сокир, а наразі, каже, другий місяць працює над мечем катана для побратима. У планах після війни побудувати власну майстерню. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Портрет Лесі Українки у повен ріст більш як півстоліття прикрашає будинок культури села Сьомаки Луцької тергромади. Картина виконана масляними фарбами розміром орієнтовно 3 на 1,5 метра. Місцеві вважають її окрасою села, розказує жителька Сьомаків Марія Прус.
Ми цінимо це, тому що не кожен може похвалитися такою реліквією.
Був такий випадок, що приїжджали, хотіли його купити вже. Пропонували чималі гроші, ми відмовились продавати. Написаний ще в 71-му році. Художник Костенко був подарований Так якби для директора будинку культури попереднього, тобто для Котлярчук Віри Федосівни.
То ж ваша рідна хата була скільки років. Сідайте, присядьте.
84-літня Віра Котлярчук усе життя працювала у будинку культури. Розповідає, портрет Лесі Українки створив художник, який приїхав у Сьомаки малювати стенди для місцевого колгоспу. Жінка каже, тішиться, що їй вдалося зберегти у 90-х, коли було розпаювання, і приміщення клубу, і цю картину для нащадків.
Головне, що є. Я якраз як то символ, кажу, нашого життя. Ну, Леся Українка, ж є, вона сама ж українка, ми ж українці, ми повинні любити. І вона скільки віддала свого життя, каже, при такому стані здоров'я, вона ще писала. Я її любила і робила за часів радянської влади, і мене вже навіть дехто і підсміхав. Я українські народні пісні співала на всю. У мене була хорланка.
Напередодні 152-ї річниці з дня народження Лесі Українки у Сьомаки з постановкою приїхали студенти Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Готують декорації для виступу. Викладач, режисер Віталій Герасимлюк каже, вражений тутешнім портретом Лесі Українки.
Я здивувався, що так майстерно був виписаний портрет Лесі Українки в повний зріст. Він виписаний в такій реалістичній манері. Фарби підібрані надзвичайно цікаво, оригінально.
Потрібно ним гордитися, що він у нас такий є. Мені подобається те, що вона стоїть така серйозна.
У театралізованому дійстві «Леся театр листи» студенти представили уривки з 6 драматичних творів Лесі Українки: «Одержимої», «Блакитної троянди», «В катакомбах», «Осінньої казки», «Камінного господаря», «Касандри», розповіла студентка Юлія Урбан.
Хіба ж і той не любить, хто душу віддає?
Що значить, жінко, віддати душу?
Значить,
Вхід на виставу був вільний. Постановку змогли побачити усі охочі, розповів директор будинку культури Руслан Котлярчук. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.